Найгарячішою точкою України залишається Донеччина. Протягом минулої доби росіяни гатили по всій лінії фронту, вбили 3 людей. Запеклі бої тривають на Бахмутському напрямку.
Ворог, я вже про це казав, змінив свою тактику і діє невеликими штурмовими групами, де намагається після відповідної артпідготовки рухатись і захоплювати нові рубежі. Втім, ворогу це не вдається, і ті невеличкі просування, які були, ці позиції в подальшому відновлюються нашими захисниками.
А в Маріупольському районі росіяни посилили охорону переправи, яка веде до окупованого Криму. Також українські партизани помітили рух військової техніки. Не вщухають обстріли Харківщини, б'ють росіяни по прикордонним населеним пунктам. Вночі під вогонь потрапив Куп'янськ. Там окупанти вщент зруйнували адмінбудівлю, поцілили і по кареті швидкої допомоги. Поранень дістав фельдшер. Обстрілює ворог і Херсонщину. За минулу добу там зафіксували понад півсотні атак. 3 людини загинуло, 15 поранено. А на Запоріжжі загарбники вгатили по селищу Жовта Круча, побили будинки, людей дивом не зачепило. Попередньо застосували ракети С-300. Окупанти продовжують нищити інфраструктуру України, а те, що вціліло, використовують у власних цілях.
У місті Луганськ один із корпусів пологового будинку окупанти переобладнали під військовий шпиталь. А у місті Мелітополь у якості військового шпиталю використовується приміщення дитячого санаторію. Для надання медичної допомоги залучається медичний персонал з Російської Федерації.
Неспокійно і на Луганщині. Там росіяни обстрілюють окуповані населені пункти, а школярів не відпускають на канікули, використовують дітей як живий щит.
Есть такая циничная задача, чтобы максимальное количество детей находилось в школах, в садиках, чтобы если вдруг где-то случайно все-таки будет прилет, то во всем этом обвинить вооруженные силы Украины.
Іранські дрони «Камікадзе» знову стали на озброєння ворожої армії. Точку запуску змістили на схід Азовського моря. Українців закликають не нехтувати сигналами тривоги.
Росія не відмовилась від цієї своєї тактики терору. Відсутність масованих ракетних ударів говорить лише про те, що ворог до них готується і може ударити в будь-який час.
Попри перевагу росіян у небі, наші військові дають їм гідну відсіч на землі. За добу ЗСУ відбили атаки у 16 населених пунктах та при цьому не втрачають оптимізму. Софія Куценко, Дмитро В'ятров. Новини 11 каналу.